Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot. Сьогодні ho-ri 3. Дивимось просто бомбезний крутесний бій на ho-ri 3, так? Тим більше, сьогодні граємо у взводі з Центуріоном Action X, наш совзводний полетів на гірку. Зараз будемо бачити, чи вдасться йому виїхати туди, так от. Так, полетіли. Ну, все ж таки, проти Бачата, я думаю, Прожето 65-й та наш совзводний на Центуріоні Action X, я думаю, мають забирати ворожого Бачата. Так що, поїхали. Ну що ж, за кермом нашого ho-ri 3 сьогодні сидить гравець за ніком Йокса, Джокса, якось так, не знаю, от мені здається, що правильніше озвучувати нікнейм знає тільки сам автор реплею. І так, сьогодні Копальні, зустрічний бій, тобто одна база, 3,5 хвилини береться одним танком. Так, щоб всім було більш краще зрозуміліше. І так, кидай до 9 рівнів без жодної артилерії в команді та без жодного легкого танка. Щоб було без жодної артилерії та без жодного легкого танка, це дуже рідкісний бій. Не часто можна таке побачити. І сьогодні у нас оцей Джокса, наш автор реплею, такий трішечки хитрий гравець, так, от трішечки постояв він там на гірці з конвеєм, об'єктом 704 та бабахою нашими союзниками. І зараз переїжджає на водичку. Ніхто на водичку не поїхав, просто кинули фланг. Так, а ми тут знаходимо шарфутюра 4.
Тікаймо звідси.
Зараз стандартні бронебійні снаряди, зводимося і отримує чоловіче 818 вилітає.
Купили та ще й по гарматі.
Так, зараз освіжимо обов'язково свою пам'ять, скільки у нас забирає гармата на бронебійних снарядах.
Тепер хіба що горобців стріляти.
До речі, тут стандартні бронебійні та голдові, тобто дорогі.
Косі були, а тепер ще косічі будемо.
І ті, і ті бронебійні мається на увазі. Зараз будемо освіжувати свою пам'ять. Можливо, зараз дамо ще одне пробиття або хоча б якийсь постріл. Так, шарфутір 4, подивіться, як помиляється. І так, ну, чоловіче, тебе треба було.
Нас демаскували. Не оговтається.
Просто треба було тебе наказувати. Так, що ми і зробили. 1321 напулькали. Так, зараз є Phase 1, десь там чоловік дає по нам постріли. Так, на щастя, наше він нас не пробиває. Зараз ми трішечки поспішили, а є Phase 1 підсвітився, але ми дали просто свій снаряд в молоко. І так, стандартні бронебійні. 700 забирає за постріл, тоді 818 вилетіло. 305 мм. Пробиває стандартний бронебійний снаряд. Так, зараз, то що, Леопард ПТА.
Викрито.
Саме головне, щоб залетіло, зводимося і... Так, в щічку, там трішечки лівіше полетів би снаряд і вже пішов би в молоко.
Мінус ще один. Щось пального все менше та менше.
Тобто ми б не влучили і не забрали його, це 100%. Так, і що ж, голдові стандартні ми дивилися, голдові бронебійні снаряди також 700 забирають за постріл, чомусь не показує. Так, 700. І знову він перемикається між снайперським, і в мене злітають налаштування.
Бажаю ще.
360 мм пробиває броні, голдовий бронебійний снаряд.
І 5 штук фугасиків возить, 900 забирає за постріл, фугасик 1 та 90 мм пробиває броні. 5-3 рахунок, у нас 2630 напулькано, 943 асистиками ще й насвітили. От якось так. Так, везешка чоловіче, ти що там робиш? Думав, що буде робити блайнд шотик, думав, буде віддавати стандартний бронебійний снарядик, але все ж таки вирішив трішечки почекати. І так, зараз на гірці так і знаходиться наш совзводний на Centurion Action X та Progetto 65. Зараз два об'єкта, три сімки, варіант 2, наші союзні дві дев'ятки совкові. Зараз їдуть в сторону бази, там Е50М ворожий є та АЕ Phase 1. Progetto 65, підкреслюю, він тільки що впав з гірки. Швидше за все. Так, його добрав АЕ Phase 1 ворожий, але він з гірки 100% впав і його АЕ Phase 1 добрав. Просто от якось так. І що ж, не витримав наш Джокса, їде він по водичці, їде оце перша лінія, зараз, можливо, буде дожимати до кінця і буде розстрілювати оці станки, я зараз показую на мінімапі, в спину, просто буде їх розстрілювати. Ну, зараз побачимо, що з того буде. Так, нашого совзводного ще багато хпшок. Зараз саме головне, щоб наші союзники не пустили ворожин на гірку, бо тому що нашого совзводного тоді заберуть. Кобра, чоловіче, хочеш паєчку? Так, отримуй.
Оце влупив.
Так, мені здається, чи це
Танк виявлено.
перше пробиття теж було на 816. Ну, давайте ми подивимося. 818, так, я спочатку я думав, що однакова альфа вилетіла два рази поспіль. Ну, не поспіль, точніше мається на увазі, що перший раз і зараз оцей останній. Це дуже шикарна альфа вилітає, так, і знову залітає 669, ну, трішечки підрівняло альфу.
От має.
Ну, не так аж і багато. 700 середньої у нас альфи за постріл, ще раз нагадаю. По 800 залітає та по 600 також. Ну, це нормальне явище. Так, кого зараз будемо забирати? Конкурора зараз було невигідно зараз його, до речі, забирати, бо тому що труп Конкурора буде перешкоджати нашим снарядикам по Йосипу Сьомому.
Та то, мабуть, вже все.
Ну, трішечки його видно, але... Так, ну, постій трішечки ж так. Отримаємо на 658 козирних, так?
О, так дали, що сандалі погубив.
5259 уже напулькано. 6-7 рахунок. І що? Ми програємо по хпшках на 3К. Забрали ми Йосипа Сьомого.
Оце по-нашому по-козацьки.
Просто ми його забрали в нуль. Так, а що це було? А є Phase One знищив нашого совзводного, нашого совзводного на Centurion Action X. Як так? От, так, а ну давайте ми подивимося, це що він? Впав вниз? Та ні, з гірки якось так забрав. Так, гриль 15-й, забираємо ми його, він не очікував нас тут побачити. У нього було 498 хпшок, і всі ми з легкістю злизуємо.
До речі, зараз завантажується фугасик. Так, перекинули ми і інтуїцію на стандартний бронебійний. І що, кобру будемо добирати? Чи ні? Ні, все ж таки вирішую не добирати кобри. Так, шукаємо. Тут ворожі ПТСАУ знайшли.
Ви як на долоні.
Фош 155, він, до речі, не світився. І зараз, так, він фуловий, зводимося. Так, отримує на 603.
Яблучко, як більці в око.
Низенька альфа вилітає, на жаль. Ну, що поробиш? Зараз три танка стоїть на захопленні бази ворожих. Залишається 10 секунд трішечки більше, так, і тому ми і виходимо давати, я так розумію, наш автореплей виходить давати, бо тому що він зараз думає, що просто вороги захоплять базу і треба настрілювати.
А, так, непогано. Давай ще.
Але хтось з наших союзників все ж таки збиває. Два йоха стоять на гірці, дев'ятий йох та 10-й. Так, знову 10 секунд залишається, ну треба збивати, обов'язково треба забирати танки ворожі з захоплення бази. Так, забираємо ми тут Фоша 155-го.
Квиток в ангар отримав.
Якщо я, звичайно, нічого не пропустив, а мені здається, я нічого не пропустив, то ми його просто в нуль забрали фулово.
Танк виїхав.
І подивіться! Опа!
А то, мабуть, уже все.
2100! Ми просто взірвали боєукладку ворожій ВЗшці. Так, оце везіння, так? Тут немає що казати, тут дуже пощастило. Так, і залишається що? Кобра, Е50М та 60 ТП. Левандовського, якось так називається правильніше, отак якось пишеться, не знаю, чи так правильно читається, але принаймні так пишеться. Так, Кобра. Ну, мало у нього хітпонтів, 115 тільки, але все одно треба його добирати.
Не оговтається.
Невідомо, що ми доїдемо до 60 ТП та Е50М.
Нас засікли.
8 танків, до речі, ми знищили. Це як мінімум медаль Редлі Уолтерса та медаль воїна. Так, і 60 ТП 1 залишається. Так, чоловіче, здаш назад чи не здаш? Ну, їдемо зараз. Саме головне, щоб він трішечки пожив і щоб у нас було офіційно 10к. Так, 239 хпшок. Заїжджаємо, він нас звідси не чекає, зводимося так.
Демасковано. Квиток в ангар отримав.
25 очок захоплення бази ми збиваємо та його з легкістю добираємо. Ось такий у нас сьогодні настріл. Майстра, звичайно, здобуває Джокса, так, медаль Редлі Уолтерса, танкіст снайпер, основний калібр та воїн. Але ми напулькали 10 тисяч 49 і 9 танків знищили, 1582 чистого досвіду ми здобули. Та ще й пішли в плюс з преміум аккаунтом майже на 132 тисячі срібла. Ось на якому танку слід фармити. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.